Привіт, друзі! Я ваша Grumpy Readerka, і ми з вами дуже давно не бачилися. Потрібно було справжнє різдвяне диво, аби я повернулася, і таке диво сталося. Ми називаємо його буктюб-сюрприз. Я обожнюю цю буктюберську традицію, беру в ній участь вже не перший рік. Це такий собі таємний Санта всередині нашої невеличкої спільноти. І мені завжди дуже радісно і надсилати подарунки, знаєте, ця giving energy, і отримувати подарунки мені теж не менш приємно, а тим паче ділитися з вами своїми такими позитивними, добрими емоціями. Моя коробочка вже тут, в мене. Я взяла свій ножик з котячою лапкою. Вибачте, неймовірна покупка за 10 гривень у магазині «Аврора». Приносить мені задоволення щоразу, як я на нього дивлюся. В мене і так сьогодні хороший настрій, вперше, мабуть, за довгий час. У мене вранці було перше заняття з водіння, практичне, і я повернулася з нього в стані такої, знаєте, навіть ейфорії і певної дереалізації, бо <laughs> мені складно повірити, що я та сама доросла, що веду машину. Мабуть, для тих з вас, хто водійки і водії вже давно, здається, це чимось таким дитячим, але для мене це справді був важливий крок, на який я довго наважувалася. І от, тепер у мене багато хороших емоцій, а скоро стане ще більше. Це називається буктюб-сюрприз, але коли на Новій пошті з'явився пакунок, посилка, я вже знала, від кого він, бо тут є ім'я і прізвище, це від Олени з каналу @knygodzungli. Я обов'язково лишу вам лінк на її канал і раджу підписатися. Олена дуже приємна людина і яскрава особистість. На щастя, в цьому році ми познайомилися з нею наживо, з нею ще з кількома дівчатами з нашого, так би мовити, київської філії українського буктюбу. Ми організували свій маленький непублічний книжковий клуб. І, дівчата, якщо ви дивитеся це відео, я хочу подякувати вам за цей рік. Він був класний. Класний в читацькому плані, тому що ми обирали цікаві різноманітні книжки, але ще більше я вдячна за спілкування, за таке, знаєте, безпечний простір ком'юніті, де ти можеш бути сама собою, де ви можете говорити на теми, які вас хвилюють, обіймаю вас всіх і, звісно, буду чекати на наступні зустрічі. Ну, але зараз ми говоримо про Олену. Ось. Пакуночок від неї, тут навіть є наліпка, що щось крихке. Олено, наперед дякую тобі, я впевнена, що там буде щось класне. Я писала вішліст з книжками, але їх там було багато, тому я не знаю, що саме тут. І я вже дуже довго говорю, давайте починати розпаковку. Поки я буду розрізати, то скажу вам, що не переживайте, я з'явилася не на одне відео.
Буде більше. По-перше, ну, кінець року. Треба зняти найкращі і найгірші книги. Це святе, це, мабуть, один з моїх най-найулюбленіших форматів, коли можна все підсумувати. Готово. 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 Коли можна все підсумувати, розповісти вам, що хорошого я прочитала за цей рік, тому це відео обов'язково буде, але я наздожену і те, що трапилося між жовтнем і груднем. Справа в тому, що я міняла роботу, пішла на водійські курси, у мене з'явилася ще одна додаткова робота, деякі там домашні події, тому ось не було в мене часу, сил, натхнення, але тепер все буде інакше. Так, давайте, давайте, давайте дивитися. Ну, по-перше, сіно. Сіно – це вже хороший тон, знаєте, для буктюб-сюрприза. Ось так все гарно запаковано. Так, з чого ж почати? Давайте почнемо з яблучних чіпсів. Це прекрасний вибір. По-перше, я люблю яблучні чіпси, по-друге, я не їм доданого цукру, і я писала про це в своїх побажаннях. Дякую велике, Олено, що ти врахувала ці мої смакові харчові особливості. І яблучні чіпси – це справді дуже смачно. Не буду їх зараз їсти, бо, по-перше, я розмажу помаду, по-друге, ви не хочете дивитися, як я хрумкочу на камеру. Так, далі в нас є конверт, бантик, боже, боже, все таке гарне. Ну, я вже показувала, але. Ось, давайте почнемо з маленького пакуночка. На ньому написано трішки блискіток. Ха-ха-ха. Дивимося, що ж там за блискітки. Так. Ага, тут в нас ялиночка. Зараз ми почитаємо, що це таке. Може, це якийсь гель для душу чи що? А, іграшка антистрес. А як? А що? Ну, добре, зараз ми її розкриємо. Я не дуже зрозуміла. Ну, блискітки точно знімуть мій стрес, але, мабуть, доведеться підрізати. Але я ще не зрозуміла, як саме нею гратися. Еу, він хоче вилізти. Ок. Ну, він прикольний на дотик. Можливо, це оцей слайм. <laughs> Він добре пахне. Я розберуся, що з ним робити. Виглядає дуже мило. Так, закручуємо, щоб він не розсипався. Можливо, треба, типу, так в руку і можна буде жмакати, щоб скинути стрес. Ну, побачимо. Це точно розширить мій кругозір. Далі в нас ось такий пакуночок. Тут щось м'якеньке, можливо, тут шкарпетки. Знаєте, я дуже люблю різдвяні шкарпетки. І так, я вгадала, це саме вони, боже, які м'якесенькі. З оленями, як пасує під мій светрик. Ви оцінили мій сьогодні Ugly Christmas светр. Шпаркетки, шкарпетки топ. Так, тепер дістаємо перший пакуночок. Ну, тут книжка, очевидно.
І ще милий конвертик. Зараз я познімаю сіно. Нам пощастило, що муха не в кімнаті, бо вона б зараз в ньому порпалася просто як свиня. А так як свиня в ньому може порпатися я. Боже, ну бантик, бантик дуже гарно. Що, тягнемо? Так, тягнемо, тягнемо бантик. Оп-оп-оп. До речі, ці бантики точно будуть потім мухині, тому що вона дуже любить такі штуки. Ага, тут не просто бантик, а воно якось зав'язано. Я погарячкувала. Кажуть, думають, що я зараз все потягну і все так буде просто. Спочатку витягнемо цей конверт. Ось так він виглядає. Тут намальована ялиночка, прикраси, що у нас тут всередині. Ну, тут листівка. Дуже гарна листівка. І переконана, що дуже гарний текст, але я почитаю його вже сама. Ну, щось має лишитися за кадром. Знаєте? О, тут навіть штамп Олени є. Ну, я вам покажу потім, підзніму, як він виглядає. Дуже гарний. І тут ще щось є в цьому конвертику. О, тут маленькі такі, блін, я таких не бачила ніколи, щоб вони були такі тонкі. Я думала, їх розрізають для цього. А тут є стікери для книжок, обов'язково пригодяться. Ну, стікери такі, вони завжди потрібні. Так, далі, зараз ми розплутаємо цей бант. Можливо, не розплутаємо. Тут така ось штука красива, воно як брелок, чи як його назвати. Зараз камера сфокусується, ось так. Він виглядає клас, він такий, ну, з якогось пластикового матеріалу, тобто цупкенький. Так, ну, все таке гарне. Мені подобається, коли все відібране. Це буде як іграшка на ялинку, я зрозуміла. Ой, я вам <laughs> повз камеру показую. Топ, ще ялинки немає, але коли вона буде, я обов'язково її кудись підвішу. І тепер будемо дивитися, що тут за книжка. Ну, вона товстенька. Точно в твердій обкладинці. Давайте, ви побачите перший, раніше, ніж я. Бачите щось? Це я знаю, що це. Це лабораторія, це нонфікшн, яка називається «Книга на війні» від Ендрю Петтігрі. І тут, власне, буде йтися про поводження книг, ну, про розповсюдження книг під час різних воєн, про вплив їх, про все, що буде торкатися цієї тематики. Мені було дуже цікаво прочитати цю книгу, тому що, ну, цікаво порівняти із сьогоденням, звичайно, але цікаво і просто дізнатися більше. Ну, тому що нонфікшн про книги якийсь, це завжди говорить до тебе, як до книголюбки, для людини, яка захоплюється літературою, яка намагається створювати контент. Ну, говорити літературний, це, знаєте, буде дуже Дуже самовпевнено з мого боку, але дотичний до літератури тощо. Клас. Дякую велике, я дуже хотіла її прочитати направду. І далі, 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 далі. Тут є ще такий пакуночок з ялинкою. Теж дуже вишукано. Ой, сіно сипеться. Страшенно. Зараз я його позбираю. Ось так. Розпаковуємо? Звісно, розпаковуємо. Навіщо ми тут зібралися? Оп, написано, стане в пригоді на кухні. Угу. Угу. Цей рушничок я вгадала. Так. О, це навіть два рушнички. Зараз ми їх підріжемо. Ось вони. Тому що інакше я їх не розгорну для вас. От, Боже, ну це мило і влучно, і я люблю такі штуки на кухні. У мене зараз там висить рушничок. Ось такий перший клас. І кольори такі гарні. Мені дуже подобається. Справді, я ціную таку увагу, тому що я писала, що я люблю baking. Ось це прикрасить мою кухню, мій дім. Дякую велике. Так, обережно відкладу їх. І нам лишилася одна книжка. І ця книжка прям грубезна. Я не знаю, <laughs> що це, яка з тих книг, що я хотіла, може бути такою великою. Боже, ну які гарні банти. Олено, навчи мене в'язати такі ж гарні банти наступного разу, коли ми зустрінемося. Бо коли я дивлюсь на свої бантики, я відчуваю переважно сором. Так. Боже, як я сподіваюся, що все в цьому відео запишеться. Справа в тому, що минуле відео я сіла його монтувати. Я писала про це на своєму телеграм-каналі, якщо ви раптом не підписані, то я лишу лінк внизу теж. Сіла монтувати і виявила, що якийсь шматок чомусь некоректно зберігся, чи ще щось, що він 0 байт на комп'ютері, і це центральний шматок. І просто я була в настрої, ледь не битися головою об стіну. Така я була зла. Ну, це несправедливо, що мені доведеться його перезаписувати. А сьогодні в мене просто не буде другого шансу перезаписати, бо розпакувати <laughs> подарунки і показати свою щиру реакцію можна тільки один раз. Так. Давайте я вам теж покажу, так, щоб ви побачили раніше за мене. Я вже знаю, що це все, Боже, Олено, ти мене балуєш. Я знаю, що це, я в захваті. Це Демон Копперхед, мідноголовий демон. Боже, він такий здоровенний. Це Барбара Кінгсловер, лауреатка Пуліцеровської премії. І, боже, ну мені пощастило, клас. Ну, дякую. Я дуже-дуже-дуже вдячна. Я дуже хотіла прочитати цю книгу, ще була хотіла англійською. Мене зупиняє те, що я, зізнаюся, соромно, я не читала дікенсівського демона Девіда Копперфілда. А це, як ви розумієте, це, певно, вже Наступний крок від нього, що ця книга базується на тій, якимось чином до неї дотикається, тому що англійською вона називається Demon Copperhead, що дуже співзвучно до Девід Копперфілд. Ну, а в українському перекладі Копперхед, мідноголовий, в принципі, теж влучно вийшло. Але в наступному році я точно прочитаю Копперфілда і Копперхеда. Боже, вона така, що її хочеться просто нагладжувати, як кошеня. Клас. О, тут ще якась зміючка є. Оп. Знаєте, чому зміючка? Ну, бо рік змії. Тут навіть текст якийсь є. Хороша історія відзеркалює життя, і вона виражає протест. Ось так ця зміючка виглядає. Ну, гарно, гарно, просто в мене немає слів. Дякую велике. Ой, волосся потягнула книжкою. Я справді хотіла цю книжку теж. Обидві книжки дуже влучні. Я дякую, що ти бачиш мене такою, насправді, <laughs> інтелектуальною, цікавою людиною, тому що те, що ти вибрала, Олено, з мого віш-ліста, говорить, певно, про те, як ти мене сприймаєш, і мені це дуже-дуже приємно. Я вважаю, що це висока оцінка, бо це дві неймовірні, я передчуваю, книги. Дякую тобі велике за цей подарунок. Я дякую Анастасії Сабадах, яка цього року погодилася бути, знаєте, по той організаторський бік буктюб-сюрприза. Вона допомагала з адміністрацією, власне, ділила нас на пари. Взагалі дякую всьому цьому ком'юніті, тому що, ну, я дивлюся ваші відео, я відпочиваю з вами, я знаю, що завжди можу щось спитати, якоїсь пораду, думки, послухати чужі опінії. І, в принципі, що це завжди буде цікаво. Дякую вам, мої любі глядачі. Ми обов'язково ще побачимося у цьому році, тому не йдіть від комп'ютерів дуже далеко. Я обіцяю, присягаюся, що цього року точно вийде відео. Принаймні ще одне, а краще не одне. Ну і про всяк випадок вітаю вас з Різдвом, з Новим роком, тому що, ну, до Різдва навряд вийде відео, будемо реалістами, а ось після Різдва і між Новим роком точно вийде. Коротше, усього вам найкращого, тому що, ну, ми заслуговуємо на найкраще, тим паче такі темні і складні часи. Тримайтеся, горнітеся, справді, зі святами вас, нехай вони принесуть щось хороше нам у наступному році. Що ж, здається, це все, що я хотіла сьогодні сказати. Пишіть свої думки про книги, які мені подарували, можливо, ви їх читали, або хочете прочитати, або просто знаєте про них щось цікаве. Також можете похвалитися книгами, які подарували вам на Миколая, на Різдво, чи просто так, або ви подарували їх самі собі. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!